Шановний суд, до складу суду секретаря відводів немає, є відвід прокурору Кобцю. Вважаємо, що він є предвзятим в рамках даного кримінального провадження. Прокурор Кобець ігнорує та не надає належної оцінки клопотанням сторони захисту. Сторони захисту, як мною, так і іншими адвокатами, подавались численні клопотання про допити свідків, про одночасні допити свідків, оскільки під час досудового розслідування і в рамках розгляду кримін... е... клопотань про обрання запобіжного заходу, про продовження строків тримання під вартою, строків досудового розслідування неодноразово виникали розбіжності між протоколами допитів свідків і свідків, які прибували у судове засідання. Ці розбіжності необхідно усунути в рамках досудового розслідування. Однак прокурором дані клопотання або взагалі ігноруються, або виноситься постанова про повну відмову в таких клопотаннях.
Всі докази по справі, покази свідків вказують на те, що Роман Червінський, і не тільки Роман Червінський, а всі, хто брали участь в цій операції, погоджували цю операцію аж до головкома Залужного. Всі про це знали, але прокурор Кобець, незважаючи на це, продовжує стверджувати, що він це зробив одноособово, що він порушив там межі своїх повноважень, приховуючи, знаючи про ті, про ті допити, які є в справі, і їх не надають судам. Він точно про це знає. Але продовжує підтримувати підозру. Він знає, що аеродром Канатове було обстріляно п'ять разів. Він знає, що Червінський ніякої інформації в Росію не передавав і немає жодного доказу, що він це робив. Що аеродром Канатово було обстріляно у зв'язку з тим, що це є е, об'єкт повишеної уваги ворога. Він постійно його обстрілює. П'ять разів було. Що за, за всі ці рази має відповідати Червінський? Ні, немає.
Для того, щоб нівелювати всі ризики, які прокурор вказує в своїх клопотаннях про продовження запобіжного заходу, ми звертаємося неодноразово до прокурора Кобця, до слідчого з клопотаннями по двісті двадцятій допиту свідків, в тому числі. На сьогоднішній день нами спрямовано більше ста тридцяти клопотань. А в третьому томі доданої до апеляційної скарги матеріалів знаходяться всі постанови про відмову. Прокурор відмовляє, він не хоче це з'ясовувати. Таке штучне затягування і постійне продовження найтяжкішого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, на нашу думку, є упередженим ставленням прокурора цьому кримінальному провадженню. Тому наявні а, підстави для його відводу передбачені пунктом третім частини першої статті сімдесят сьомої. Дякую.
Прошу задоволення даної заяви про відвід відмовити.
Суд видаляється в кімнату.
Пане прокурор, у нас питання у військових, у повністю у народу. Ви розумієте, що таке е, захист України полковником ГУР е, Романом Червінським? Людина, яка приймала участь в розробці операції «Вагнергейт». Ви розумієте взагалі рівень?
Братику, вони не розуміють, бо вони не служили.
Пригожин, Пригожин, Дмитро Уткін, Кіровоградщина бивша. Розумієте? Цемах той же самий. Хлопці, ви взагалі щось, ну, не, не ту сторону, десь не в ту сторону стріляєте. Ви намагаєтесь засудити героя, який повинен зараз розробляти операції, який повинен зараз планувати операції з Василем Васильовичем Бурбою, з тими ж самими спецназівцями, спецпризначенцями, Альфа, Ес Бе У і іншими. У нас проблема дуже велика. двадцять другого лютого вже в Херсон входили російські війська. Про це не було попереджено ніхто з нас. І тільки завдяки Залужному, Василю Васильовичу Бурбі, полковнику Червінському і іншим змогли організувати наступ тоді і відбити трішки хоча б е, території Херсонщини. Всі ми ходимо під Богом, розумієте?
Ми звідсіля не підемо і будемо ходити доки, доки Роман, якого ми зобов'язані врятувати от з ваших оцих тенет гнилих.
Я думаю, що ми переможемо завдяки вам, завдяки тим, що тут зібралися. І знаєте, мені, я готовий тут бути, ну, для того, щоб показати, що насправді відбувається. Вони прийшли тут судити людину, яка дійсно воювала. Я був на цьому Канатово, мене ж теж могли там прибити, так?
Та, звісно, могли би.
Ну, так, чим я, ну, я не розумію, який злочин я скоїв. Ну, тобто я здійснював роботу свою. Я от вам уже п'ятий, десятий суд кажу, напи-, покажіть мені в справі, як ви тільки що сказали, там в матеріалах є, де я передав інформацію росіянам. Пан прокурор, це фальсифікація з вами. Ви кажете, я не писав цього. Так а що ти сюди прийшов тоді, якщо ти не писав?
Прошу сідати. Колегія суддів ухвалила у задоволенні заяви захисника Польового про відвід прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Купця відмовити. Колегія суддів в складі суддів Глиняного, Сливи, Оленик заявляє собі самовідвід.
Вони просто самоусунулись, фактично відклавши розгляд апеляції. Тобто знову Романа Червінського кожен раз в різний спосіб, але все одно позбавляють права на апеляцію. Вони вже не знають, що з цим робити, тому що визнати це рішення законним – це просто дурня буде. Вони не можуть його визнати законним, тому вони усуваються від розгляду. Зараз будуть шукати інших цапів відбувайлів, які будуть знову щось придумувати, чому їм не приймати рішення по цій справі. Слава Богу, це значить, ще совість не втратили до кінця. Але приймати законне рішення вони також не хочуть.